Які сквери чи парки Черкас вам подобаються найбільше?
О, оцей, я не знаю, як він подобається, це, це мені подобається. Ні, є і в Сосновці, допустим, і цей, і Богдана Хмельницького, де пам'ятник. Ну, в принципі, ну, це новий інтересний, він щось таке. В основному із города всі сюди їдуть, так як мені казали, що, що тут. Тим більше тут, коли вечором гірлянди, шарики, фонарики, ярко, світло, все видно добре.
Мені подобається коли, юбіл, як, колишній як, як, Сосновський парк, да? Ну, цей колись із магноліями. Все. Ну, в тому затишно, а в цьому красиво.
Ну, Соснівський, мабуть.
Чому?
Красиво там.
Ну, парк п'ятдесятиріччя, парк тридцятиріччя. Ну, там чисто, охайно, приятно. Є де посидіти, випити кави, де прогулятись.
Оцей. Це парк?
Це так.
Так, <laughs> сосновий. Тому що там багато дерев.
Парк «Юність». Ми дуже часто зустрічаємося з друзями. Тут дуже подобається. Ми вдячні нашій владі за те, що вони зробили таке гарне місце для відпочинку. Бо я давно тут проживаю в Черкасах, я знаю, як все починалося, що було до того і що зараз сталося.